Ребят, вот мы собрались здесь за этим столом, не круглым, пускай квадратный этот стол, но тем не менее будем считать, что он круглый. Просто в боевых условиях круглый стол не всегда найдешь. Один только вопрос к вам. Вот я не могу разобраться. Я вот 18 раз уже был на передовой, на фронте, смотрю на все то, что происходит. Я как человек, как простой обыватель, как гражданин, я не могу разобраться в том, что происходит. Вот вы на постоянке тут на передовой, вы воюете, вас обстреливают, вы отбиваете эти атаки этих уродов. Что вы думаете по этому поводу? Вот чисто вы, как воины, как бойцы. Не надо представляться, не надо. Это, будем говорить так. Я хочу, вот хочу услыхать мнение простых солдат.
Скажем так, я вообще називаю цю війну бандитсько-договорною, тому що одні бандити договарюються з другими бандитами. І якщо так піде і далі, то не тільки ці дві області, а ще коснеться і Харківської, і далі. Устроїли тут бізнес. В основному люди заробляють, продається все, все покупається, о, женуться фури, неймовірне кількість всього, від м'яса, від цигарок до горілки, все йде на ту сторону, сумасшедші гроші. Фактично, вище руководство і батальйонів, і полків, а також і бригад фактично зайнялися зароблянням грошей. О, в ту чергу, коли люди фактично полуроздіті, полубосі, голодні і холодні, скажімо так. О, я вже мовчу за денежне довольствие, тому як чисто нам вже якби давно не доплачують, о, а, скажімо так, гроші на питання взагалі непонятно, куди діваються. О, багато питань. О. Люди, як правило, подивіться, що ми вдіті, що ми взуті, ми фактично забезпечуємо себе самі. Наше государство самоустранилося від нас. Абсолютно. Нам ніхто нічого не привозить, нічим не забезпечує. Фактично. О. У нас немає нічого, ми скоро будемо з голода. Як то кажеться, фактично, волонтери теж перестали вже возити, чисто як під нас, під наш батальйон. О. Фактично все самі достаємо. І здаємося на хліб зі своїх грошей і так далі. Що сказати по поводу цього? Якщо брати чисто сьогоднішній день, наше мудре руководство фактично після цих очередних переговорів зняло всі підрозділи зі Щастя і вивело. ОБСЄ зараз їздить, як собаки, виганяють всіх. Фактично произошла зрада, здача передової. Мало того, намічається Щастинський котел. Так що, щоб люди знали, що наше руководство просто їх кинуло там. Вони нікому не нужні. Фактично забрали практично все. Забрали крупнокаліберні пулемети, забрали зушки, забрали навіть подствольні гранатомети. Тобто оставили людям фактично ні з чим.
Проти того, що фактично сьогодні айдаровці говорять, що ждуть танки. Фактично, Щастя здали. От моє питання до головнокомандуючого, до нашого президента, як гаранта. О, коли закінчиться це скотство, коли цих людей перестануть гнобити, о, і у мене лично таке відношення, що я б з удовольствием брав би зброю і йшов би на Київ. Треба просто, щоб це люди, які якби вони думають, що вони чим-то управляють. А фактично ці люди бездарні і нічим управляти не можуть. Мало нам два котла, у нас буде в цьому году буде третій, четвертий, а може й п'ятий. Тому що, судя по тому, що відбувається, фактично розпилюють батальйони, фактично виводять самих боєспособних, які пройшли погоду, от служили, їх під цими предлогами виводять, унічтожають, розформіровують і так далі. Фактично йде зрада на всіх щаблях влади.
Я прошу прощения. А вот, ну, вот ваш коллега, ваш напарник, тот, кого вы за спиной не боитесь оставить, и который, не дай бог, что и вытянет, и поможет. Вот если бы вы могли сделать заявление какое-то вот президенту, либо премьер-министру, либо Турчинову, председателю, вернее, секретарю национальной безпеки, что бы вы могли, вот что бы, какое бы вот заявление от вас, от простых солдат?
У мене таке враження, що з цим президентом, з цим прем'єром і з цим головою Верховної Ради нема про що домовлятися і нема про що до них звертатися. Тому що в мене складається враження, що ця війна їм вигідна. І чим більше ця ситуація триватиме, тим більше можна буде бюджетних грошей відмити на цій війні, тим більше можна грошей розікрасти. Тому я бачу тут тільки можливість єдину – це змінювати цю владу.
Все, ребят, спасибо вам.
І вам спасибо.
Нормально?
І вам спасибо.
<laughs> Нет, нам-то за что спасибо, пацаны? Вам спасибо, что вы здесь, и вам спасибо, что вы нас защищаете. Дай Бог вам всего, дай Бог, я всегда говорю, мы каждое утро встаем и молимся за вас.
Я вам скажу, що влада, вона наскільки самоустранилася, вона ніякого відношення до цієї армії не має. Цю армію корме народ, забезпечує народ. О, у нас, подивіться, у нас все в стеклі, це все з погрібов. Де ж наша влада?
Конечно.
Що вони думають? Вони думають тільки набивати собі кармани. Ой, вони думають, мабуть, що вони і на цей раз потікають, як потікали Янукович і йому подобні. О. Я б хотів би думати, що ці люди все-таки візьмуться за розум. А іначе, я думаю, що на цей раз ніхто не потікає. І кожен буде відповідати за свої дії, як він довів країну до такого скотства. Скільки ж можна наших молодих хлопців, патріотів, реальних патріотів, які гибнуть фактично А государство самоустранилося. Скільки це скотство можна терпіти? Значить, пора вже йти на Київ і міняти цю владу. Чесно заявляю. І така думка присуща фактично в кожному підрозділі. О. Більше того, ця влада, вона зганяє батальйони, так ось як наш батальйон. Да? Вони хочуть ще нас виставити, щоб ми охороняли цю владу. Так я хочу заявити, що ми цю владу охороняти не будемо. Тому що ця влада не народна. Гнать їх треба.
Все, ребят, ну это глас народа. Спасибо.
Ну, тому що це сволочі, вони вже достали.
Я искренне благодарю. Спасибо.
Якби не боюся, не одягаю ні балаклаву, нічого.